Привіт, хлопці та дівчата! Ми знову в гаражі біля нашої четвірочки. І, як бачите, вона стоїть в гаражі. Сьогодні ми будемо е, займатися паливною системою. А саме е, машинки тридцять три роки. І я вирішив подивитися, що у нас з патрубками е, паливної системи, почистити бензобак за можливості. Знімати я його не хочу. Це дуже геморно, і там я сумніваюся, що я зможу відкрутити його. Але, як мінімум, я хочу поміняти там одну шлангочку, яка ще з заводу стоїть. І вона така досить важлива, і вона може прогнити. Ну і друге, я зніму поплавок. В Ютубі є досить багато відео, але по сімеркам. Є декілька відео по четверкам, але інжекторним. А у нас карбюраторна четверка. І я не знайшов відео, як можна через технологічний отвір зйому поплавка спробувати заглянути в бак, що там, спробувати його почистити, ну і взагалі подивитися, в якому стані поплавок. І так, поїхали. І так, для початку піднімаємо коврик. Я вже відкрутив два саморезики. І ось я дійшов до бензобаку. Тут ми бачимо два датчики, які підключені до системи контролю палива. А саме я хочу поміняти оцю шлангочку. Їй тридцять три роки, так само як машині, ніхто її не міняв. Не знаю, як це все буде виходити. Тут я не бачу ніяких проблем. Тут просто взяти викруткою і відкрутити хамутик, зняти. А от що там під низом, зараз будемо дивитися. Ну, з приводу самого поплавка тут нічого наче немає складного. Тут у нас ми головкою на сім. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість гаєчок. Ми їх викрутимо, і я думаю, що поплавок підніметься, ніяких проблем не буде. Але подивимося. Під низом. В принципі, машинку я переварював, днище в мене більш-менш нормальне. Але ось йде ця трубка паливна. Ось вона кріпилася на такій штуці. Вона вже фактично відгнила. І ось другий хамутик з цієї шлангочки. Його можна на себе підтягнути. Отак от. І е, відкрутити. Тому, в принципі, да, треба трошки буде помучитися. Але наче як е, теж все без проблем, просто відкручується оцей хамутик. Тому таким чином, ну, оце, звісно, трошки обідно, що воно відгнило, але я нічого не зроблю. У мене є нові отакі е, штучки-дрючки. Я за можливості якось, коли буду щось підварювати, спробую приварити сюди новенький цей хамут, але це не принципово, він великої ролі для мене так не грає. Так, ну оцей хамутик відкрутився взагалі без проблем, ну тут і доступ є, все. Зараз ми Знімемо цю шлангочку. Зараз на вулиці тепло, то я думаю, що проблем не буде. Вона зніметься. Так, тут шлангочка знялася без проблем. Бачимо, шланга потріскана. Вона реально дерев'яна. Ну, тридцять два роки вона відслужила. Хомутик я, мабуть, теж заміню. Я не бачу в ньому сенсу і різниці великої. Хоча він нормальний, все, ну, залишиться в резерві. Зараз перейдемо до нижньої частини. Там трошки складніше. І нам там знадобляться, мабуть, плоскогубці. Так, друзі, знизу, після того, як ви там звільнили патрубок, то тут можна трошки потягнути на себе. Але треба обережно рухати, щоб не обламати магістраль. Скажу так, пшикати ведешкою тут немає сенсу. Тут хомуту гаплик, він згнив. Я його просто буду відкусувати плоскогубцями, чим же там зможу відковиряти отверткою. Ну, немає сенсу ніяк зберігати ось цю частину, тому що просто, ну, тут через те, що воно на дні, грязь летить, то воно просто все тут відгнило, відкрутити його нереально. Пшикать ведешко теж сенсу немає. Так, ну ось я розрубав цей хомутик. Звісно, трошки страшно біля бензину. Довелося підрізати реально його болгаркою, бо навіть долото його не хотіла брати. Ось наш концевік. Зараз ми надягаємо нову шлангочку. Ну, тут складного нічого немає, тут довжина її. От я її зараз достану. Ось, бачите? Але якщо раптом її прорве, то будуть неприємності. Не більше тут поруч вихлопна система. Ну, коротше, шлангочки тут двадцять сантиметрів. Зараз одягаємо нову, ну і будемо вже безпосередньо до баку доходити. І так, я відкрутив всі гаєчки, і тепер ось обережненько виймаю всю цю паливну штукенцію. Поплавочок, фільтр. Зараз будемо дивитися, чистити. Е, в баці є десь літрів п'ять-шість палива. Зараз я його буду відкачувати. Купив ось таку найдешевшу фігню з грушею. Тому зараз відкачаю паливо, а далі вже подивлюся, що там всередині в баці, якщо щось побачу. Значить, за результатом вскриття баку, фото я зараз покажу, він виявився абсолютно чистим. Коли я заглянув спочатку і побачив такі чорні розводи, думав, що то може земля чи бруд, але це просто окислення, воно навіть, я коли взяв паличку з тканиною, по ньому пошкрябав, воно навіть не шкрябається. Тобто це просто, скажімо, естественне якесь забарвлення металу, ну, його трошки незначне окислення. Сам бензин чистий, осаду я теж не побачив, тому я не бачу сенсу зливати бензин, лізти туди. Абсолютно чистий бак, я не побачив ніякого ні бруду, ніяких залишків.
Тому, в принципі, зараз я подивлюся ще поплавок, ставимо поплавок назад. Ну і, по суті, на цьому, мабуть, будемо і закінчувати. Тобто, це, скажімо, така історія з хеппі-ендом. Для цієї машини це велика рідкість, але і таке буває. Ось що я подивився механізм поплавка. Він абсолютно нормальний, з ним нічого немає, все працює, поплавочок працює, показники палива у мене показували все коректно. Сіточка абсолютно чиста, я її подивився на сонце, там навіть піщинки жодної немає. Не знаю, чи щось буде видно. Ну, абсолютно чиста сіточка. Тому, бачите, нормальним паливом заправлятися і все буде нормально. Це, ну, при тому, що машині тридцять три роки. Таким чином я все це залишаю, монтую назад. Е, уплотнитель, оця резиночка, вона абсолютно нормальна, вона м'ягенька, еластична. У мене є новий комплект, я купив, але я не буду її ставити, тому що ця рідна, я впевнений, вона ще буде ходити і ходити. А нова може де через декілька років просто стати дубовою. Так що збираємо все назад. На завершення скажу, хтось з вас каже, що все, що я зробив, це фігня, тому що в баку є вода, яку треба видалити звідти. Але з водою я борюся наступним чином. І, в принципі, цей спосіб мені дуже сподобався, він мене декілька разів виручив. А саме, коли у вас в баку, ви його виїжджаєте в ноль влітку, взимку так не вийде, тому що взимку вода буде замерзати по стінкам баку. Влітку ви доїжджаєте, щоб у вас в баку залишалося два-три літра бензина. Ну і залишки води, які там завжди будуть в будь-якій машині. Купуєте в аптеці літр спирту. Після цього заливаєте цей спирт в машину, машину розкачуєте. Навіщо це робити? Бензин не змішується з водою, але спирт розмішується з водою. Таким чином спирт розмішається з водою, а потім ви берете двадцять літрів бензину в каністрі, ну, купуєте попередньо на заправці і заливаєте вже бензин е, в бак. І таким чином оці спирт, розмішаний з водою, ви вже розмішуєте з бензином. І таким чином ви видалите повністю всю воду з баку без проблем. Це перевірений спосіб. Машина може трошки працювати нестабільно, може десь плавати обороти, тому що це все-таки спирт і так далі. Але після того, як ви викатаєте цей е, бензин, ще краще замінити паливний фільтр після цього, і все, і бак у вас буде чистий, води там ніякої не буде. Тому ось вам ще й такий спосіб видалення води з баку. На цьому, в принципі, все. Я вже збираю систему, прикручую нову шлангочку. Ну і, в принципі, на сьогодні робота по четверці закінчення. Підписуйтеся на канал, ставте питання, пишіть ваші зауваження, відповіді. На адекватні ми будемо намагатися відповідати. Від дівчинки Жені всім привіт. Скоро вона десь з'явиться, зараз вона трошки зайнята. Ну і слава Україні!